Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 12 листопада 2023 року орієнтовно склали 311 750 осіб особового складу. За добу наші доблесні воїни ЗСУ мінуснули 1100 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5349 одиниць, за добу 7 штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 10 073 одиниці, за добу 32. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7559 одиниць, 32 штуки за добу. РСЗВ спалено 881 штуку, 2 за добу. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 580 одиниць, ще одну за минулу добу. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 322 одиниці. А от ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5632 штуки, 12 минулої доби. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1560 одиниць, одну за минулі 24 години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 22 штуки, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9944 одиниці, за добу 19. А спеціальної техніки окупантів згоріло 1078 одиниць, за добу 9. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!